Що жінки хочуть, потребують і вимагають, щоб чоловіки взяли відповідальність за їхнє життя, за забезпечення, за гроші, а самі ту відповідальність взяти навіть за себе не можуть.
Фішка 10 з 10 не про те, що там повезло, а буває, що і генетика повезла, і дійсно народився в багатій сім'ї, а про те, що людина доопрацьовує, тобто вона вкладає свій час і енергію, і вона стає тою кращою версією себе.
Да.
А жінка, по факту, вона нічого не хоче робити, вона генетично там, знаєш, плюс-мінус якісь свої показники є і вимагає класного ставлення до себе. Тобто вона не вкладає в свій розвиток, вона не вкладає в свою голову, в свій емоційний інтелект, в своє тіло, а кидає пред'яви іншим чоловікам.
А чого так?
А чого так? А чого це?
Фактично, основна проблема, вона звучить абстрактно, але конкретно в той же час, що жінки хочуть, потребують і вимагають, щоб чоловіки взяли відповідальність за їхнє життя, за забезпечення, за гроші, а самі ту відповідальність взяти навіть за себе не можуть.
Мгм.
Бо перекладання, знаходження винних і перекладання відповідальності — це і є нездатність взяти відповідальність.